Знайомтесь, Арнольд. Скорчити прибульця, аби потрапити у зону 51 – геніально, Арні. Але справжні прибульці навпаки хочуть звідти втекти. О, сподіваюся побачити маленьких сірих чоловічків? Хе-хе, стереотипи. У дитинстві ти вже бачив сірого іншопланетянина з великою макітрою і чорними баньками. Це була твоя мати. У дітей завжди є астигматизм. Отже, перша мармиза, яку вони бачать, виглядає так. Астигматизм поступово зникає, але образ гуманоїда залишається у підсвідомості. Вау, тут стільки всього файного! Інноваційні технології, ліки від невиліковних хвороб, відповіді на одвічні питання. Арні, ти хоч знаєш, як виглядають прибульці? Скоро дізнаєшся. Життя існує завдяки природному відбору. Усі істоти прагнуть передати свій генетичний код наступним поколінням. Якщо еволюція всюди йде однаково, то іншопланетяни повинні виглядати як ми. Ну, можливо, з певними відмінностями. Вау, яка файна дівчина! Зі смертоносними щелепами! Біжи, Арнольде! Вона сильніша за ведмедя Грізлі! А ось і порятунок для неї. Арні, шериф навряд чи повірить хлопцеві з таким чубом. І, звичайно, НЛО не буде знайдено. Але ти, здається, одержимий іншопланетянами. Арнольде, всі гадають, що ти божевільний, бо рептилоїдів не існує. Вчені вважають, що іншопланетяни виглядають приблизно так. Зустрічайте октоміта – колективний розум, що складається з живих організмів. Він живе під землею, а його маківка стирчить назовні і перетравлює світло за допомогою фотосинтезу. У нижніх придатках народжуються личинки, які перетворюються на метеликів і запилюють основний організм. Психіатрична лікарня тебе змінила. Всього за один день. Ура! Ти занадто багато знаєш, тому тебе запрошують у ФБР. Вони відкриють тобі усі таємниці НЛО. Це підозріло. Ну, звісно, не варто довіряти людям, які ніколи не виймають навушник. Тепер ніхто ніколи не дізнається твою історію.